Актор українського походження Анатолій Пашинін довгий час будував кар'єру в РФ. Втім, щойно Росія почала гібридну агресію на сході України. Артист не лише повернувся на батьківщину, а й став на її захист. Телеграф ю вирішив пригадати, що актор казав про війну, і з'ясувати, чим він займається зараз. Анатолій Пашинін народився у 78-му році у Світловодську, Кіровоградської області у родині військових. У шкільні роки хлопець захоплювався боксом та карате, а юність провів у Запоріжжі, де навчався у Державній інженерній академії на двох факультетах. Пізніше Пашинін вирушив у Москву і закінчив там вище театральне училище імені Щепкіна. З 2001 року він почав зніматися в кіно, ставши відомим завдяки картинам Грозові ворота, Адмірал, Ми з майбутнього, Втеча та інших. Також Пашині. Нін брав участь у різноманітних телешоу, зокрема Форт Боярд та Танці з зірками, що виходили на російському телебаченні. Однак, у період революції гідності, актор ухвалив тверде рішення про повернення до України. Спочатку він переїхав у Запоріжжя до батьків, а у 14 році приєднався до добровольчого батальйону Арата. Цікаво, що Пашинін воював у лавах ЗСУ у в зоні АТО з російським паспортом. В інтерв'ю 18-го року він зазначив, що наразі не хоче повертати українське громадянство. Дякую Цитата: мене зараз російський паспорт на території України захищає набагато краще за український, тому що український паспорт та громадянство стали якоюсь сектою. Можна дати, а можна забрати. Раптом ти не подобаєшся керівнику секти. Ми забираємо в тебе паспорт. У мене нічого відібрати, тож я сильний. Я в золотій позиції знаходжусь і змінювати її не хочу. Заявив тоді актор. При цьому як зірка російських серіалів зазначав, що пишається своїм походженням, адже у порівнянні з росіянами в українців більше влади над собою і над своєю країною після переїзду в Україну Пашинін продовжував акторську кар'єру. Зокрема, знявся у кінострічках Правило бою, «Посттравматична рапсодія та ліцензія на злочин у 2019 році. У складі української добровольчої армії Анатолій Пашинін був недовго. У коментарі видання обозює командир 8-го батальйону УДА Андрій Гергерт розповів, що актор воював близько двох місяців, один з яких він провів на передовій. Військовий зазначив, що Пашинін був звичайним бійцем і не демонстрував екстраординарних якостей, але на службу прийшов добровільно. Тож йому дали таку можливість. Варто зазначити, що актор не лише робив компліменти своїй батьківщині, а й критикував владу у Росії. Особливо режим Путіна в одному зі своїх інтерв'ю він зазначив, його ніхто в Росії не обирав. Навпаки, тисячі людей виходять на вулиці проти путінського режиму. До речі, я прокляв Путіна ще за рік до майдану і не шкодую про це. Адже це страшна людина, що може бути страшніше за шпигуна з гранатою. Де зараз і чим займається Пашинін? Невідомо його сторінки у соцмережах. Майже не оновлюються а акторська кар'єра ймовірно стоїть на паузі. Він жив в одній квартирі з Володимиром Зеленським і володіє часткою його бізнесу. Як Сергій Шефір перетворився із сценариста і продюсера студії квартал 95» на першого помічника президента, за що його намагалися вбити, куди він зник і чим займається після звільнення з офісу президента? Докладніше про все це далі. Підписуйтесь на наш канал. Сергій Шефір народився 25 травня 1964 року у Кривому Розі. Освіту здобував у Криворізькому гірничо-рудному інституті. Пізніше разом з братом Борисом Шефіром Сергій створював сценарії для команд КВК Мінськ, Махачкалінські бродяги, Запоріжжя Кривий Ріг Транзит, 95 «95-й квартал, збірна 20-го століття і збірна 21 21-го століття. Також у статусі режисера, продюсера та сценариста, шефір грав у командах Криворізька Шпана і Запоріжжя Кривий Ріг Транзит. За даними видання Бабель за часів КВК Шефір жив в одній квартирі з Володимиром Зеленським. Пізніше вони разом заснували студію квартал 95» І Сергій став сценаристом та продюсером кількох відомих проєктів. Серед них «Вечірній квартал, свати і слуга народу у декларації Володимира Зеленського за 23 й рік значиться, що він є співвласником квартири у Києві з Сергієм Шефіром і його братом. Крім того, дружина шефіра володіє нежитловим приміщенням спільно з першою леді Оленою Зеленською. Про наближеність братів шефірів до президента говорить той факт, що саме на них президент переписав свою частку у кварталі. Пише BBC. Сергій Шефір одружений і має сина Микиту. Хлопець народився і виріс у Києві. У дев'ятнадцятому році він закінчив інститут міжнародних відносин при Київському національному університеті імені Тараса Шевченка і брав участь у лізі сміху. Його команда мала назву ледве. Шефір молодший також працював у команді Володимира Зеленського під час його президентської кампанії, а пізніше став помічником народного депутата Юрія Кісіля від партії Слуга народу за даними Бігу Синфо. За два роки роботи у парламенті шефір молодший отримав. Мав майже 600 тисяч гривень заробітної плати. Однак, за словами журналістів, у Верховній Раді Микиту вони ніколи не бачили. Сам молодик ніяк не прокоментував свою діяльність у парламенті і не пояснив, чим саме він там займався. Він лише зазначив, що про його роботу краще розповість сам нардеп Кісель. У травні 22-го року шефір молодший виклав на своїй сторінці в інстаграмі фото у військовій формі, але підписав його російською мовою. Втім, вже з вересня того ж року усі дописи на його сторінці були українською. Ніше Микита уточнив, що дійсно перебуває на службі у ЗСУ з перших місяців повномасштабного вторгнення. За його словами, він прийшов туди ще молодшим лейтенантом, а тепер уже півроку як має звання капітана. Цитата: Роблю кожен день невеличкий вклад у спільну мету, а всі відпустки за ці роки використав виключно на творчість створення контенту і лігу сміху з її волонтерськими ініціативами, зазначив Шефір. Сергія Шефіра називали одним з можливих претендентів на посаду глави адміністрації президента однак він сам говорив, що в цьому кріслі має сидіти добре підкована юридично людина. Ще добре значення на банковій шефір заявляв, що байдужий до посади портфелів, але не байдужий до Зеленського. За його словами, він бачив своє завдання у тому, щоб його друг залишився людиною, ставши політиком. Сергій також зазначав, що буде там, де потрібен, і знає, що Зеленський його не підведе у підсумку. 2019 році офіс президента очолив Андрій Богдан, якого потім змінив Андрій Єрмак. А Сергія Шефіра, за кілька днів після інавгурації, було призначено першим помічником президента. Поміж іншого, він займався контактами з великим бізнесом в Україні та за кордоном. Зокрема, у 2021 році шефір супроводжував Зеленського на зустрічі з головою ради директорів компанії ArcelorMittal Лакшмі Міталом. В офісі президента Сергія називали неформальним куратором державних підприємств. Його також. Часто помічали на зустрічах з олігархами Ахметовим та Коломойським. Втім, 30 березня двадцять року шефір був звільнений з посади першого помічника президента. Подейкували, що це рішення могло бути пов'язаним із впливом голови офісу президента. Водночас, після замаху, у двадцять році, шефір фактично відійшов від справ і перестав бути повіреним у контактах, зокрема і з олігархами, 22 вересня двадцять року. Близько 10 ранку, на шефір. Було скоєно замах між селами Ходосівка і лісники на Київщині невідомі обстріляли з автомата його автомобіль Ауді. У машину влучило за різними даними від 10 до 18 куль. Водія Олександра Іванька було поранено, а сам шефір не постраждав. За даними радника міністра МВС Антона Геращенка, авто не було броньованим, а шефір не користувався охороною. Давита Рахамія тоді розповів, що зловмисники влаштували засідку в лісі, звідки й вели стрілянину. За даним фактом було від відкрито кримінальну справу з попередньою кваліфікацією замах на вбивство двох і більше осіб. Реагуючи на подію, Володимир Зеленський записав відеозвернення, заявивши, що не знає, хто стоїть за замахом. Згодом виявилося, що охорону Шефір все ж мав, але в момент нападу із невідомих причин її не було поряд. Радник керівника офісу президента Михайло Подоляк також заявив, що обстріл є замахом на прагнення Зеленського зламати систему. Політик був певнений, що Шефіра обрали у як. Кості мішені через його наближеність до президента. Під час брифінгу МВС Сергій зазначив, що не займається справами, які б могли стати причиною нападу на нього особисто. Політик назвав метою замаху вплив на команду зеленського. У кар'єрі шефіра не обійшлося і без скандалів. В інтерв'ю детектор медіа у 2019 році його брат назвав Путіна розумною людиною, з якою можна домовитися. Також він негативно висловився про квоти для української мови. Тоді офіс президента відхрестився від. Гучних заяв родича шефіра сам Сергій ще до повномасштабного вторгнення зізнавався, що не підтримує так звані переслідування артистів, зокрема російських. За його словами, якщо такі, як Пореченкова або Хлобистін дійсно заслуговують на це, то напади на нормальних людей він не схвалює. У день свого звільнення з посади першого помічника президента Шефір сказав журналістам Бабеля, що все ще перебуває у команді Зеленського. Водночас, про те, яку посаду він тепер займатиме, не розповіло незалежно від усього, що ви чуєте і читаєте, я в команді президента без варіантів. Окрім того, що він президент, він мій друг, а це набагато важливіше за посаду, заявив Сергій Шефір. У липні 25-го року на Фейсбук-сторінці таємниці офісу президента з'явилася інформація про те, що Шефір. Ір буцім, то має російське громадянство. Втім, жодних підтверджень цьому у відкритих джерелах немає. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.